На днях отримала цікаве повідомлення про те, що мої пастори проповідують неправильно, чому, да, ну, що це вчення не відповідає вченню Ісуса Христа, а на що був аргумент, що вони говорять про пекло, вони говорять про суд, Біблія цього не вчить, Новий заповіт цього не вчить. Нагадую, що Біблію написав Дух Святий через людей. Слово Боже є Богом. Біблія. Новий заповіт. Послання до євреїв, 6 розділ, перший вірш і другий. Тому полишимо начатки науки Христа та й звернімося до досконалості, і не кладімо знову засади покаяння від мертвих учинків та про віру в Бога. Наука про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих та вічний суд. Вічний суд. Хто зустріне мене на цьому вічному суді? Якщо в моєму житті царем був Ісус, то мене зустріне Ісус. Але якщо при житті царем був хтось інший, тоді Ісус не зустріне. І на цьому вічному суді може судити навіть цар Навуходоносор, цариця Савська, або іще інші люди, які насправді приймали Божих людей, приймали їхню науку, поважали їх. А сьогодні таке от питання: як я ставлюсь до людей Божих, як ми ставимось до людей Божих, і хто наш цар нашого життя?